Мої вітання! Це преміальний клубний будинок «Вілла Погулянка» від корпорації нерухомості «РІЕЛ». Якщо вам хочеться відпочити від ритму ділового міста, не потрібно їхати далеко. Усі умови створені у вас вдома. Клубний будинок еліт-класу «Вілла Погулянка» – це ідеальне місце для релаксу, відпочинку та насолоди в атмосфері комфорту та затишку в одному з чудових міст Львова. Приєднуйтесь до власників ідеального помешкання. Більше інформації ви знайдете на сайті ріел крапка ю а, ну а ми на будівництво. Ну а тепер безпосередньо до будівельних робіт, які були проведені в клубному будинку «Вілла Погулянка» протягом жовтня. Тут завершується зведення підпірних стін для облаштування дитячого майданчику та благоустрою.
Найближчим часом демонтують баштовий кран і розпочнуть прокладання зовнішніх мереж. Встановлено внутрішні мережі. Паралельно розпочата підготовка до облаштування системи внутрішнього газопостачання. Завершується виконання підлоги на терасах.
Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Саме там можна слідкувати за ходом будівництва цього об'єкту та інших від корпорації нерухомості «РІЕЛ». Якщо є запитання, залишайте їх у коментарях. Також у описі ви знайдете адреси та контакти відділів продажу, де вас радо зустрінуть. До зустрічі!